Всім привіт. Дядя Толік не на камеру каже, що я задовбав його своїм ютубом. Ну, це він так, в шутку. Конечно, нет, йому нравится бути популярним, коли ви пишете якісь хороші коментарі, він читає тут, сміється, радий, довольний, там одворачується, щось перечитує. Зараз попробуємо таку штуку, ще ні разу не пив. Хотів взяти колу, а дивлюсь, що всі оці от беруть датчани. Що за штука, не знаю. Дуже інтересно, а потім баночку здамо. Е, Будемо зараз готувати курочку, грудку курину і, мабуть, якийсь рис. Типа плова, а може отдельно, як Толік зробить, так воно і буде. То- Толік сказав, що seven up. Похоже. Я ще ніяк не можу відкрити, попробувати, тому що, ну, блогер должен балакати, як я буду балакати і пити. Е, значить, що в нас сьогодні буде? Курина грудка. Взята в Too Good To Go, естественно, сметана там же взята. Е, Главний шеф-повар. Комплімент сьогодні буде від шеф-повара, чи так у нас сьогодні?
Так, сьогодні.
У нас сьогодні так. Білі гриби, морожені, кстати, вам спасибо за совет. Пахнуть, витягнули з морозилки, пахне на всі гроші. Ну і все. А що у нас буде за блюдо?
Я й придумаю.
А ви самі придумайте названня, да? Бо ми вже не знаємо.
Ми все не готовимо і так не все.
<laughs> Все не так. Все не так називаємо і не так готове, Толік. Ну що таке? шістсот грам грудки, вісім доларів, наверное. Ну це щось перебор. Це вже по скидці, о боже. Е, Следующий етап — часничок. Все постепенно вам показую. Ви ж спрашивали рецепти. Рецепт від дяді Толі. Трем часничок. Толік, так що за блюдо буде?
Хай придумають.
Придумайте блюдо. Я їм сказав, що це твій секретний якийсь рецепт.
Так це.
Я вже білі гриби задовбався їсти. Я їх до цього, якби з Запорожжя, ніколи не їв, того що, ну, ціна там п'ятсот гривень за кілограм, я собі таке не мог сильно дозволити. Верні, як мог, ну, <laughs> жаба мене давила п'ятсот гривень дати за гриби. А зараз, пожалуйста.
М.
М, Достали рис, цибулька, морковочка. Вообще отлично. Це ми готуємо на три чоловіка. Не подумайте, що ми тут самі об'їдаємося, да? Ми всіх сразу кормимо. А ще плюс на ці шкварки. Ох і добра штука, мені так нравится. Поки Толік зайнятий морквину, їм щось так захотілось моркви. Зрение буде хороше, як у орла. М? Цибулька маленькими дольками ріжеться. Ого, маленькими.
Великими.
Великими?
А ні.
Все, Толік робить великими дольками. Е, Следующая наша процедура, вернее, Толяна процедура — сирка натерти.
Це не.
Сир дорогий, швейцарський. Чи який це сир?
Не знаю.
Не знаєш?
Валіка.
Е, А саме неудобно в цій ситуації — це оце взяти ці продукти і нести на кухню. Це взагалі треба, ну, на середину етажа треба йти, да?
Да-да.
Трошки, ну нічого страшного, у нас чотири руки, зараз я поможу. Я не тільки словом, ще й <laughs> ділом. Е, Просили процес готовки. Толік, щоб ви не думали, що другий чоловік готовий, а Толік просто звезда. Ні, Толік звезда. Толік Клопотенко чи Борщенко. Е, Хоча він дивився тільки що Клопотенка і кинув телефон, аж сказав, що він презирає таких поварів, і зжога в нього.
Потихеньку получается красота. Толя, сделай її сочной.
Обязательно.
Да? Ну все. С грудкой надо нежно, як с женщиной обращаться, да? Чи не? Чи, чи, чи даже ще не ніжніше надо, чим з женщиною, о боже. Білі грибочки з курочкою. Просто красота. Я вже їсти хочу, Толік, давай щось.
Всі хочуть.
Всі хочуть їсти. Зараз напишете, що опять гриби варяться. На максимальних оборотах стоїть печка, воно, ну, отак от воно. Як є, так є. Якби газ, звісно, а так електропечка. От такі от результати вона дає. Оп, плюс цибулька. Краса. Що ти сир добавив?
Ні?
А чого воно таке стало?
Які?
А, сметану добавив. Сметану добавив, от що воно. А то я про тіктоки пролистав, не побачив.
Ну ти що там нього?
Е, щоб ви не казали, що я нічого не роблю, дивіться, от. Так що ми вместе готуємо, а то розказуєте, нічого не роблю. А і там вода розлилась, ох, я криворукий. Тепер перелажуємо все це для запікання. Ёмкость. Да? Сир хороший?
Не знаю.
А ну, оцей мені дай попробувати. Я должен пробу зняти.
Обязательно.
Ммм, як вкусно. Ех, Толік, що б ти без мене робив, якби я цю доску от наніс в своїх сильніших руках?
Мало того.
Ти не знаєш, да? Ти б голодний сидів би все время, якби я не готовив так.
Я ну я не знаю, як, якби я ходив, якби мене не знімали.
Сплошні проблеми, пакет з рисом розірвався. Та що ж ти будеш робити? Пороблено, от кажу, пороблено. Хтось зглазив нас, да, Толік, наш успіх? Ти банок немає, рис розірвався. Е, що ми маємо, Толік? Один пакет розірваний, да? От курва.
Зробимо зараз помилку.
Що б ти без мене робив? Він мене позвав, щоб я прийшов, глянув, як він буде нести рис, відкрив йому двері. Я ж такого не бачив. Хамства. Толік. А ну його ніжними движеннями зливає рис. Як він набубнявив. Ти бачив, які пачки <laughs> по, по, по два кілограми? Е, рис, получається, всипали в нього масло, просто рис. Думали делать плов, ну щось передумали в останній момент. У нас вийшло, бачите самі що. Зараз покажу, що у нас запеклось. Главний повар Толя Борщенко приніс, дивіться, яку красу. Все з сиром, там грибочки, курині грудки. Зараз ми легенько насипемо собі трошки риса, добавимо такої краси, наїмося від пуза, ляжемо, будемо будем лежати, думати про хорошу життя. І закусувати будемо дорогими булочками. Того, того напоминаю, дай Бог їм здоров'я, хто його придумав. Це приложення, яке я буду постійно не рекламувати, но його споминати, бо воно, правда, зекономило вже мені мільйон, мабуть. Mm-hmm. От, получилась красота, бо ви просили в розрізі. Красота, Валентин? Ти не хочеш показуватися на камеру, да? Ти стісняєшся поки. Ну ладно, потім покажешся.
Толік, Валентин, скажи, що Толік красава. Якби не Толік, вже помирали б з голоду, як мухи вверх би лапками вже лежали всі сухі.
Да.
<laughs> А так уже віса.
Толік молодець.
Кстати, я важу вісімдесят один і сім. По крайней мере, позавчора важив. Отак от вийшло. Всім смачного, починаємо їсти. Толік молодець. От, три чоловіка наїлося, і ще й осталося на одну порцію, якраз ще комусь одному. Правда, дуже вкусно було. Зараз все протираємо, убираємо. Булочки. За Толіка що я вам скажу? Ніхто не хоче, Толік, тебе этот, жениться на тобі чи замуж брати, що, що, та що там, що там делають?
Слава Богу.
Замуж беруть чи женяться? Все, перелажуємо все в одну, хтось потім ще захоче їсти, поїсть. Та отак ми, в принципі, живемо.
Качок може.
А чо? Як там кажуть, отак вони жили, спали врозь, а дети были, да?
М.
От і все, всі наїлись, ще осталось, і отлично, на вечір щось друге приготуємо, я вам обов'язково сниму. Ми поїли, в общем, я Толіку задав такий філософський вопрос, чи мужик должен вообще вміть готовить. Він сказав, що мужик должен готовить, но вообще це должна женщина делать. Ну, поскольку у нас тут женщин, як ви бачите, немає, приходиться готовить.
Роби.
Я думав, що ми на цьому відео закончимо, но не тут-то було. Одну минуточку вашого внимания, якщо ви стоїте, присядьте, бо ну такого ви не бачили. Я два часа лежав, не міг в шок чи від шока одійти. Дивіться. Ну, дивіться. Лисий Толян. Що ви можете сказати на таке? Я сам в шокі, оце еле встав, щоб зняти спеціально. Якщо без шуток, зараз будемо робити гречку, да? Наверно, греч...
Яку?
гречку, да?
По гречку.
А що будемо робити?
Ну, не знаю.
Короче, щось будемо робити, в дальнейшем все побачите, щось буде. Толік все поки почистив. Руки не поріж, Толік, акуратно. Та що я хочу знімати? Покажу, от є таке от філешечка курина. Це не з Too Good To Go, конечно. Ну, все же, вона є, кілограмчик. Буде капуста тушена з грудкою. В общем, Толік буде колдувати, я вам все буду дальше знімати. Краса буде на вечір. Е, поки я тут по телефону балакаю, дивіться, що главний шеф-повар по Данії зробив. Цибульки порізав крупно. Нарізав капусточки вже, ну просто красавчик. Це правда, у нас другої немає, капусти буде така, вона тушена одинакова мені. Ну і все, дивимось далі.
Я тобі дали задання вибрати кетчуп.
Мені Толік дав задання вибрати кетчуп. Значить, все вже він порізав. Зараз достанемо кетчуп. Можемо ще й майонез взяти вовсе, він у нас є. О, е, секретні інгредієнти. Два кетчупа. Зараз ми їх теж туди. Цей з Too Good To Go. А цей я купляв, по-моєму, чи хтось оставив його. Хрен його знає, не знаю. Ну ладно. На маслі буде, попрошу вас замітити. Їхали жарить. Дика краса. Толік могёт, уміє, практикує. Оп, все. Толік жде, поки пожариться м'ясо. Ніч уже на вулиці, темна ніч. Зорі повиходили.
Блогери їсти хочуть.
Блогери їсти хочуть. Годи, годуй нас всіх, Толян.
Родич їсти.
І так, взяли каструлю. Зараз в ній будемо жарити паралельно і перпендикулярно. Е, що ми маємо? Цибуля вже вот-вот, м'ясо вже почти, ще капуста і все, вже можна їсти, бо я вже правда голодний. Толян щось сьогодні нас погано всіх корме. Йому виговор будемо опять робити. М, Три хвилинки пройшло, уже посипалась туди капуста від дяді Толі. Ой-ой-ой, він каже, все в сковородку влізло. Звісно, тут же сковородка двохвідерна, звісно, влізло. Не слухай мене. Готово, пересипав. Я хотів посолити, Толя сказав, мені дав по рукам, сказав, що ни в коем случае нельзя сейчас це делать. Ну все, капусточка з м'ясом, огонь. Поперчим, да?
Угу.
Чесника ще туди, да?
Нема.
Немає, ну нічого. Бачили, як кетчуп плавиться. Пластик горить, воняє, прикиньте. Ну, Толік поставив кетчуп, уміє. Последні штрихи. Посолим і йдемо їсти. Я вам вже потім покажу в комнаті, що у нас вийшло. Ну так, в принципі, красиво і пахне теж непогано. Е, Последні штрихи вже розсипали. Получилось вот що, дивіться. Красота. Толік нам застоє світ просто. Все блистить, все гаряче, пахне. Одна проблема, що у нас немає чим його нормально насипати. Ну, такий от черпачок, та і все. Толік, красавчик, спасибо. Тобі спасибо, всім приятного. Ти хоч включиш собі кіно якесь?
Угу.
Санту-Барбару. Включай родича на Ютубі і дивися, бо Дон Капусту, ти ж знаєш, і лайки став, читай коменти.
Да-да, дизлайки.
<laughs> Він сьогодні дизлайк поставив, якби я не услідив, це був би вообще сам собі, кстати. Ну, буде знати. Е, Всім пока, всім удачі. Скоро ми побачимося. Толік два рази готов, два рази він вообще бог кухні, все, бог кулінарії. Мені, правда, дуже подобається, як він готує. Чесно признаюсь, в мене руки з жопи ростуть. Ні, я щось можу, я, возможно, в дальнейшем покажу, якщо таке людям інтересно. Ну, в тебе лучше виходить, я признаю своє пораження. Ти довольний?
Ну, давай.
Толік мовчазний сьогодні. Стрижений і мовчазний. І останній штрих — чай. І отакий легенький перекусик. На сьогодні конець. І хватить, бо вже скоро в двері не війду. Морда вже точно як депутата.